У грудні Мінрегіон оприлюднив проект закону України про особливості права власності у багатоквартирному будинку. Документ розробляли іноземні юристи, і він, переконують автори, вирішить найгостріші проблеми, із якими зіштовхуються українські О С Б Б. Експерти ж застерігають, закон не готовий і у такому вигляді ухвалювати його не можна. Для ілюстрації наводять норми, що буцімто порушують Конституцію.
Чи можна мене примусово загнати в добровільну організацію, наприклад, О С Б Б, чи не можна?
Натомість, кажуть фахівці, нині найкаламутніша вода саме в галузі Ж К Г, тому неабияку увагу варто приділити рядкам, які б унеможливлювали махінації на ринку нерухомості.
Голь на, на видумки хитра. Розумієте, ті ділки, яких відсторонили від біз-, інших бізнесів, вони йдуть і на ті, виходять, так би мовити, на ті ринки, в лапках, бо це не ринки, це монопольні такі угрупування, де легше всього надурити людей.
У профільному міністерстві до порад дослухаються і кажуть, що проведуть громадські обговорення, аби врахувати всі побажання і виявити недоліки. Та чи будуть на них присутні ті, для кого закон пишуть?
Из-за того, что реально у нас сами граждане не чувствуют ответственность за свою собственность, в итоге получается, что, скажем так, это никто не хочет урегулировать, по большому счету никому не надо. И у нас, когда что-то случается, да, у нас виноват кто-то. А нужно в первую очередь нести самостоятельную ответственность за свою собственность.
А поки такої відповідальності немає, жоден закон не працюватиме ефективно. Українці, на жаль, не надто цікавляться своїми правами, а обов'язками і поготів.